Доброго дня, мене звати Олена Сисоєва, я бізнес-тренерка і, певно, це вже складає розуміння, як довго і прискіпливо я обирала клініку. Мені дуже пощастило, я три роки тому познайомилась з Оленою Андріївною, і от мій шлях був такий три роки до того, щоб зробити операцію. На кожне око в мене було всього три відсотки зору. Вчора мені зробили одразу два оки. Я хочу сказати, що Володимир Олексійович – це геній офтальмології. Вважаю його найкращим хірургом не тільки в Україні, а й в Європі. І те, що зараз я бачу на другий день вісімдесят відсотків, я вважаю, що це диво. Клініка, персонал, кожен медичний співробітник просто неймовірні, емпатичні. Я багато навчаю емпатії, але ця клініка, вона демонструє такий підхід до кожного, не тільки до мене, до кожного пацієнта. Я вчора спостерігала, як спілкуються з усіма, з бабусями, з дідусями, з жінками, які приходять в клініку. Тому, якщо ви вагаєтесь, якщо ви не наважуєтесь на цей крок, по-перше, краще зробити операцію якмога раніше, бачити гарно цей світ і, звісно, тільки в клініці VISIOBUD. Це моє особисте враження і рекомендація на двісті відсотків.